Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Англія в 16-17 століттях. За правління Генріха VIII Тюдора Англія стала найбільшим експортером вовни. Та якою ціною? Лендлорди, що займалися виробництвом вовни, почали зганяти селян з їхньої землі, щоб розводити там овець. Самі ж селяни ставали жебраками, не маючи доступу до колишніх володінь, бо їхні землі обгороджували. Про жебраків Генріх VIII добре подбав, ввівши криваве законодавство. Кожен, хто просив милостиню, підлягав покаранню. Так і з'явився вислів «вівці пожирають людей». Цікавим є й факт того, як Генріх VIII став протестантом. Річ у тім, що король хотів розлучитися з Катериною Арагонською та одружитися з Анною Болейн, а папа Римський виступив проти цього. Тоді Генріх звернувся до парламенту, який у 1534 році прийняв акт про супрематію. Так була утворена англіканська церква. Король взяв шлюб із Болейн. Та ця історія без хеппі-енду. Анна не стала останньою зі списку Генріхових дружин. Діти Генріха VIII, Едуард VI, Марія Кривава та Єлизавета І почергово правили Англією. Син Едуард дотримувався політики батька та проводив криваве законодавство. Марія Кривава повернула католицизм і переслідувала протестантів, а Єлизавета І, яку не визнавав папа, видала символ віри, в якому проголошувалися основні принципи англіканської церкви. Англійських кальвіністів, пуритан, переслідувала. За правління Єлизавети розпочалося освоєння Північної Америки, приєднано частину Ірландії, а також відбулося загострення відносин із Шотландією та Іспанією. Правительку Шотландії Марію Стюарт папа Римський хотів бачити на англійському престолі. Єлизавета І підлаштувала проти Марії повстання в Шотландії, тому остання була змушена тікати і шукати порятунку в Англії. Натомість її двоюрідна сестра Єлизавета на 20 років ув'язнила, а потім наказала стратити. Іспанський король Філіп II сватався до Єлизавети, але коли та відмовила, то іспанський король направив до Англії флот, непереможну армаду. Проте пірат її королівської величності Френсіс Дрейк подбав, щоб іспанці більше англійців не турбували. Філіп II зазнав нищівної поразки. До речі, Дрейк відомий і тим, що здійснив другу в історії навколосвітню подорож.
У Єлизавети не було дітей, і, як би це дивно не звучало, своїм спадкоємцем королева назвала сина страченої Марії Стюарт Якова. Яків І та його наступник Карл І практично не скликали парламент. Ось, до прикладу, як це відбувалося. Карл І скликав парламент, щоб стягнути нові податки для війни із Шотландією. Парламент відмовився, Карл парламент розпустив. Його, до речі, прозвали Коротким. Незабаром Карлу знову потрібні гроші. Він знову скликає парламент. Ті гроші не дають, а приймають велику ремонстрацію, в якій обґрунтовувалися зловживання королем влади. Парламент не розходиться, а засідатиме впродовж 13 років, за що його прозвуть Довгим. В 1642 році розпочалося справжнє протистояння між прибічниками короля кавалерами та прибічниками парламенту круглоголовими. Одна з найбільших битв відбулася у 1645 році при Нейзбі. Тоді круглоголові на чолі з Олівером Кромвелем розгромили армію короля. А у 1649 році Карла І було страчено. Англія була проголошена республікою. Та на цьому біди не закінчилися. У 1653 році Олівер Кромвель оголосив себе лордом-протектором. Фактично була встановлена військова диктатура. Син Кромвеля Роберт, якому батько передав владу, був слабким правителем. І у 1660 році відбулася реставрація Стюартів. Парламент наділив королівськими повноваженнями Карла II Стюарта, разом з чим і повернув монархію назад. Карл II та його брат Яків II намагалися посилити свою владу і послабити парламент. Саме тому парламентарі запросили посісти престол зятя Якова II Вільгельма III Оранського, голландського правителя. Той у 1688 році висадився біля берегів Лондона і захопив його. Події відомі в історії як Славна революція. У 1689 році парламент ухвалив Біль про права – законопроект, що послаблював дії монарха, розширюючи таким чином повноваження парламенту. Так в Англії була встановлена парламентська монархія, що діє і сьогодні.